Їдь!
От ти геніус просто, геніус!
<laughs> Ще й заглушив. О, ти тупіч. Не здав.
Просто не можна тобі довіряти нічого.
А? Газу більше трошки. На траві газу треба давати більше, ніж на асфальті. Що тут непонятно, бо йому важче рушать. Щеплення медленно відпускає.
О, Боже.
Повільно відпускає щеплення. Невже ти рушив? Не пройшло і 3 роки. О, <laughs> тато не здав. <laughs> Дотрандівся. Софія, тато дотрандівся. Знімай, знімай, знімай.
Давай, нема знімаю. А то рука не важко.
Колюки тут, звісно, майже цілий рост. Дивись, знімай колюки. О, о, спереді воно колюки, о.
О, ба. О. А тропи тут немає, тільки кулаки.
О-моє, капець.
Йо-моє.
Просто капець. Як він тут проїхав своїми ногами, тож деруть колюки мені в штани тут. Геніус. Геніус, як ти доїхав? Ти не можеш оприділитися. Не можеш оприділитися, куди тобі їхати, чи що?
Да.
Ти нас...
Мені ніхто дорогу не роз.
Ну ти що не знаєш, де ми їмо смачне, де ставимо мотоцикли?
Ну, геніус.
Злазь, Софія, геніус. Ще один геніус. О, о. <laughs> Зацепилася штана.
Давай.
Що давай? Мені треба ще мотоцикла поставити. Давай. Давай. Зараз дам. Коротше, той геніус запаркувався знизу, а тато свого мотоцикла мінського поставив зверху. Да, Софія?
Да.
Пошли посмачити.
Оце.
А той геніус не йде посмачити? Кажи йому, чи йде посмачити.
Микита, смачно! Магазин! Магазин! Боже, ну.
Тупіч.
Угу.
Некий тупіч.
Туди йдемо. Ти. Це геніус просто. Три рази.
Він тупіус. Ганяв по лугу непонятно. Тут, коротше, магазину вже немає, я так понял, да? Ремонтують.